Дякую за надане слово, за організацію такого заходу. Ну, по-перше, дипломатія – це не лише змістовні е, речі, не лише переговори, це і мова символів. І от така е, історія з передачею цього листа, невеликий жарт, що, мов, це не тобі, а Меланії, всі сміються. Воно дозволяє встановити дружню атмосферу на перемовинах, і це дуже добре. І видно, що це був заготовлений такий жест. І я дякую всім, хто готував, всій команді, хто готував як і в Україні, так і з Британії. Я теж знаю, що британські дипломати нам допомагали. Ну, там дуже солідна дипломатична школа. Ось, і це дозволяло створити е, певну атмосферу дружню на цих перемовинах. Стосовно дітей, зрозуміло, ви абсолютно праві. дев'ятнадцять, можливо, двадцять тисяч дітей е, вкрадені Росією. І Гаазький суд саме з цих мотивів видав ордер на арешт Путіна і на арешт так званої омбудсменки з питань прав дітей російської Львової Білової, саме з цих питань. Дійсно, є сайт, там офіційний сайт, де можна всиновити цих дітей. Це абсолютно неприйнятні речі. Путін цього не розуміє чи не хоче розуміти, але він є військовим злочинцем. Про мову символом я хотів би показати на прикладі Аляски шоу. Да? Ну, дійсно, можна погодитися з Джонсоном, що це абсолютно, вибачте, блювотна, неприйнятна для українців історія, коли кримінального злочинця е, приймають червоною килимовою доріжкою, там е, е, йому е, надають певні почесті і так далі, і тому подібне. З точки зору українців, це абсолютно неприйнятно. А от з точки зору певної дипломатії, просування мирного процесу, це абсолютно прийнятно. Від Трамп же ж проголосив себе людиною рівно віддаленою від Росії і від України. Він хоче зробити зділку. Він make a deal. Для нього це важливіше. І такий крок в цій системі координат абсолютно закономірний. От. Я не хочу там говорити, програв він, не програв. Це більше внутрішньоамериканська справа. Нас тут цікавить, як це вплинуло на процес подальшого просування мирної угоди. От що нас цікавить. Ну і треба дати оцінку зустрічі в Вашингтоні вчорашньої. Ну, по-перше, дуже мало верифікованої достовірної інформації, що там відбувалося, про що договорилися. З тих повідомлень щодо засобів масової інформації слід відзначити наступне.
Перше, зараз вже не йде мова про а, угоду про припинення огню, ceasefire, тимчасово, безумовного. А йде мова вже про заключення відразу мирної угоди без припинення вогню. Це абсолютно нова позиція, до якої дійшов Трамп і з якою погодилась точно Урсула фон дер Ляєн. Ну, я думаю, вже і Зеленський, і українська сторона розглядає саме такий шлях. Чи можливий такий шлях? Є такі приклади в історії? Ну, є такі приклади в історії. Корейські переговори йшли два роки. Як тільки обрався Ейзенхауер і помер Сталін, вони швидко за декілька місяців чи тижнів закінчилися. А от в'єтнамські переговори стосовно припинення війни у В'єтнамі йшли, по-моєму, чотири роки без припинення військових дій. Ну, це не дуже гарний шлях, але він, ну, є такий, який є, напевно, він є прийнятним. Друга історія, яка на сьогодні нам зрозуміла, яка вийшла, це питання гарантій безпеки. Колись про це вперше сказала італійська прем'єр-міністр, міністерка Мелоні. Ну, щось про це поговорили і заглохли. Зараз про це вже говорять більш серйозно. Марко Рубіо, державний секретар США, очолив робочу групу, яка буде займатися цими гарантіями, і говорить гарантії на кшталт п'ятої статті Вашингтонського договору, тобто натівської п'ятої статті. Що вона передбачає? Що напад на одного з членів НАТО є нападом на всіх інших членів НАТО. В такому випадку, якщо те будуть гарантії такі, як в п'ятій статті, то вони будуть означати, що напад на Україну є нападом на всі інші країни, які є гарантами її безпеки, США, там, я не знаю, Франція, Велика Британія, Італія, можливо, Німеччина. І напад на Україну означає, що вони повинні підтримати не просто там якимись заявами про глибоке занепокоєння, а надати військову, пряму військову допомогу військовими силами прямими і поставками зброї. Тобто прийняти участь у захисті України. Ну, у нас, якщо чесно, дуже скептично і в суспільстві, і в експертному середовищі ставлення от таких, до таких гарантій. Чому? Ну, ми маємо негативний суспільно-політичний досвід цього питання. Вийшла невеличка така колонка на Інтерфаксі, де я там досліджував це питання. Ну, от, я там назвав чотири, принаймні чотири е, документа міжнародних правових, які гарантували недоторканність кордонів України, її безпеку і так далі. Ну, наприклад, це Будапештський меморандум, він не підлягав ратифікації, сказали потім підписанти, а це всі члени Ради безпеки ООН, Це і Британія, і США, і Франція, і Китай, і Росія, що вони не мають ніяких зобов'язань в рамках цього меморандуму Будапештського, а одна із країн-підписантів взагалі Росія була країною-агресором проти України. Потім це так званий великий договір з Росією, який встановлював стратегічне партнерство з Росією. Він був підписаний у дев'яносто четвертому році, ратифікований парламентом. Він діяв, був чинним. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія окупує Крим і далі окупує інші наші території, включає, анексує їх, включає до складу Російської Федерації. Тепер вимагає, щоб їх визнала міжнародна спільнота нові міжнародні кордони Росії. Договор про кордони між Україною і Росією, він чинний до цих пір, ратифікований парламентом, там е, визначений кордон україно-російський, що його порушують. От такі приклади, коли, на жаль, порушуються договори, тому що формується нова система міжнародних відносин і, скоріше, і е, порушуються принципи, е, здавалося, ще б не, не, нещодавно нерушимі, це недоторканність кордонів, незастосування сили у міжнародних відносинах, повага до суверенітету, виконання міжнародних договорів, це все порушується. І я боюся, що в майбутній системі, новій системі міжнародних відносин, міжнародного світового порядку буде діяти принцип права сильного, а не сила права. Далі, що у нас ще можна сказати, що, про що ми можемо говорити? Дійсно, вже пан Ігор Сибіга нам сказав, що одна із ключових тем, що там піднімалась, це зброя. Всі заявили, і Макрон, і інші колеги заявили, що нам потрібна сильна українська армія. Для цього нам потрібна зброя насамперед. Начебто вже домовились про постачання на сто мільярдів зброї, за які заплатить Європа. Це сприйняла американська сторона, європейська. Існує механізм внутрі НАТО, називається Пі Ю Ар Ел, який визначає механізм цих поставок. Це як заміна Рамштайну, я так зрозумів. Ну і слава Богу, ми навзаєм постачаємо, запропонували постачати на п'ятдесят мільярдів доларів дронів наших. І це не гра просто в одні ворота, це дорога з двостороннім рухом, тому що і ми піднімаємо свої технології, і американці е, отримують і досвід, і застосування нових технологій, дронів у нових умовах війни. Що ще я хотів би звернути увагу? Вперше, на мій погляд, от не було такого розділення. От американці, от європейці, от українці, і от вони опоненти за столом переговорів. Ні, мені здалося, що вже діяли певною спільною командою.
А, і виробляли якесь рішення, яке прийнятне для всіх. Тобто була це командна робота, це відчувалося і, і відчувалося по тону зустрічі, по тим заявам, які зробив президент України Володимир Зеленський. І останнє, що я хотів сказати про нову особливість, це оце питання обміну територіями. Глава держави неодноразово підкреслив, що це буде розглядатися на окремій зустрічі з Путіним. Про що буде мова йти, ми можемо тільки передбачати. Але в такому форматі, який нам пропонував Віткофф, ви е, і Путін, ви звільніть територію Донецької і Луганської області, а ми не будемо окупувати далі. Ну, ви знаєте, купувати повітря ми не будемо. Ну, мені хотілося сказати, ну, ти що, дурень якийсь. Е, якщо Віткофф не, не розуміє це політично, то я йому можу бізнесово пояснити. Е, ти дай мені мільярд доларів, а я пообіцяю тобі не рейдувати твої підприємства. Ну, щось таке. Значить, а які це будуть... Я думаю, що не буде йти питання про юридичне визнання а, о, належності цих територій, які будуть теоретично обмінюватися, що вони російськими. Можливо, це буде де-факто визнання, що вони окуповані, так воно і є. І, можливо, там буде формула, що це буде вирішуватися політичним, дипломатичним шляхом певний проміжок часу. Зрозуміло, що будь-який мирний угода мирна, декларація про припинення вогню на якихось певних умовах, можна говорити багато речей, там багатостороння угода про гарантії безпеки, все цей комплекс документів, я думаю, що його потрібно, щоб підтвердив а, український народ. В будь-якому випадку. Вимагає цього Конституція, коли буде юридичне визнання чогось, або не вимагає. Це дуже серйозне питання для того, щоб нинішня влада вирішувала його самостійно. А в якій формі це може бути? Це може бути референдум, або, наприклад, це можуть бути вибори, і де будуть змагатися представники різних точок зору, які підтримують мирний договор або не підтримують мирну угоду на таких-то умовах. І це легітимізує чи не легітимізує подальші кроки майбутньої влади щодо а, ну, от такого розвитку подій, підписання саме такого мирного договору. А, ще раз підкреслю, ми не роз, обмалювали лише певні такі крупні штрихи, що відбувалося.
Ситуація дуже динамічна. Думаю, що все-таки, як би там Путін не говорив, він зустрінеться в тому форматі з Зеленським, а потім буде трьохстороння зустріч. Чи піде він остаточно а, на якусь мирну угоду, я не, не можу прогнозувати, що, тому що я, я не можу, е, не знаю реального впливу військової ситуації на економіку і економічне життя Росії, і на соціальне самопочуття е, росіян, які можуть давити на владу, тиснути на владу. Тому це дуже такі абстрактні на зараз речі, але зрозуміло, що зараз ми десь в центрі кульмінації переговорного процесу, і що він стає все більш і більш реальним. Поки що а, Україна, С Ш А і Європа зробили все можливе для того, щоб його протиснути. Зараз м'яч на стороні російського диктатора. Будемо спостерігати за ситуацією. Дякую.